Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас пиріг з курятини з сухофруктами та портвейном. Це прекрасна опція для вашого обіду. Шматок такого смачного, ароматного, насиченого пирога та ще й з бульйоном, впевнена, задовольнить смак навіть гурмана. Отже, розпочнемо. Обмаль часу, обмаль часу, навіщо я тебе розморозила? Що мені з тобою робити?
Душ Шарко, хватить, схаменись!
А далі все банально, ставимо варити бульйон. Ідея прийшла сама собою. Буде пиріг. Потрібно пісочне тісто на низ пирога, листкове наверх, ізюм, спеції, цибуля, часник. Цибулю дрібненько нарізаємо, оливкове масло і ставимо смажитись. Ізюм промили, часник вкинули до цибулі смажитись. Виймаємо курку з бульйону, подрібнюємо. Старайтесь розділити на дрібні продовгуваті волокна. Цибуля доходить до золотистості, додаємо курку, ізюм та спеції. Я додала чайна ложка сухої гірчиці, пів чайної ложки білого перцю, чорний перець, сіль, сік лайма і також скляночка портвейна. Із зелені мала кінзу, під кінець поклала грудочку масла. Формуємо пиріг, насипаємо начинку, зверху накриваємо листковим тістом, защіпуємо. По краю пирога робимо декоративний защіп. Змастили збитим яйцем, посипали рясненько насінням і в духовку запікатися на 180 градусів 50 хвилин. Аромат не передати, то потрібно куштувати. Чи з салатом, чи з бульйоном шматок такого пирога безумовно посмакує. Я дуже вдячна за вашу увагу, за перегляди. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Обіцяю, буде смачно. Усім на все добре. До нових зустрічей!